Всіх вітаю, любі друзі! Пропоную вам потренуватися разом з нами. Для початку ми зробимо розміночку. Поставимо ноги на ширині таза і зробимо з вами глибокий вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Останній разочок вдих. І ручки ставимо на пояс. Працює голова вправо і вліво. <laughs> Ще вправо і вліво. <laughs> Вправо, вліво. <laughs> Хорошо, ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, тепер ми з вами дивимось наверх і дивимося вниз. Плавно наверх і вниз. Голову сильно не запрокидуємо, стараємось підборіддям витягуватися в діагональ. І ще чотири, три, два, один. Добре, тепер ми робимо півколо підборіддям і виводимо очі вверх. В інший бік два. Ніби малюємо таку дугу внизу підборіддям. І ще два. Останній раз. Хорошо, вирівнялись. Тепер уявляємо, що ми голуби. І ми робимо підборіддям вперед і в себе, вперед і в себе. Два. Тільки потихеньку, обережно. Три. Не спішимо. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Тепер робимо змійку. Піднирюємо підборіддям і винирюємо. Один. Піднирнули, винирнули. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Тепер зверху. Тепер отак зверху. Раз. Ніби щось зачорпуємо. Два. Як ніби ложечкою набираємо. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім.
Питон.
Вісім. Добре, тепер руки опустили, працюють плечі. Ми плечі тягнемо до вух високо-високо і бросаємо вниз. Потягнули до вух і збросили вниз. До вух і вниз. І ще чотири. Три. Збрасуй. Два. Один. А тепер колові рухи назад. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. І так само тільки вперед. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Тепер ми уявляємо, що ми на спинки пливемо десь на море. Під нами маленькі гарні рибки.
І від берега.
Да, ми пливемо від берега, а тепер пливемо до берега.
А скоро будемо до берега.
Повертаємось, за нами велика черепашка пливе, або дельфін.
І акула хоче нас з'їсти. І ми таке.
Акула.
І акула. Добре. Тепер ми ставимо ноги ширше, ширше, широко, широко ноги, руки в сторони і робимо млинчик. Тягнемось рукою до стопи і вирівнюємось до стопи і вирівнялись. І працюємо ще вісім, сім, то сильно широко. Діаночка, зроби трошки вужче. І ще три, два, один. Добре, зараз ножки збираємо і будемо присідати. Ставимо ноги на ширині таза. Стопи чуть-чуть розвели в діагональ, чуть-чуть розвернули, але не сильно. Достатньо трошки. Тепер, коли ви будете присідати, ви чітко слідкуйте, щоб коліна йшли туди ж, куди ваші стопи, і піднімайтесь наверх. Уявляєте позаду себе стульчик і прям попой тягнемось, тягнемось на стульчик, ніби хочемо сісти. І слідкуємо за колінами, контролюємо. Трошечки розводимо їх. Да. Хорошо. І ще чотири, три, два, один. Добре, тепер ми ножки збираємо, але не до кінця. І піднімаємось вверх на носочки. Високо, високо, високо. Опускаємось вниз. Додаємо ручки вверх. І опустились вниз. І ще вверх потягнулись до сонечка. І вниз. І ще чотири, три, два. Останній. Один. Добре, піднімаємось на носочки вверх. Вверх. І тепер п'яточку вниз, а ножку згибаємо. І позмінно, ніби на якусь педальку надавлюємо п'яточкою.
Ми моделі.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ще.
Значить,
Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Тепер трошечки пострибаємо. Зараз стрибаємо чотири рази на одну ногу, чотири рази на іншу. Працюємо? Поїхали. Один, два, три, чотири. Поміняли. Раз, два, три, чотири. Поміняли. Два, три, чотири. Поміняли. Раз, два, три, чотири. Зміна. Щось я прорахувала. Зміна. Ще зміна. Зміна. І легенько-легенько. Уявіть, що ми хто? Хто ми? <laughs> Курочки. Добре, ще два разочки зробимо. Останній. Хорошо, закінчили.
я пытаюсь залететь, але я курочка, я не вмію літати.
Добре, тепер робимо випади стрибочки. Кому буде важко, ви потрошки робіть. Можна перестрибувати, а можна перешагувати. Якщо будемо перестрибувати, колінку вниз і стрибочок зразу зміна. Зміна, зміна. І ніби ручками відштовхуємось, відштовхуємось, відштовхуємось. Кому важко, ви можете просто робити крок і перешагувати. І ще чотири зробимо. Три, два, один. Хорошо. Повернулись, зробили глибокий вдих. І видих. І ще видих.
Видих. Останній разок вдих. І видих. І так, ми розігрілись, тепер починаємо наше тренування. Перша вправа у вас буде ластівка. Ми з вами стаємо, ліва ножка у вас опорна, права нога буде уходити назад, ручки в сторону, тримаємо баланс, опускаємось паралельно з полом і піднімаємось наверх, міняємо ногу. То був вже один. Потягнулись носочком назад, руки в сторони. Встали два. Продовжуємо. Три. Оп, ой, вибач. Чотири, не збила. П'ять. Шість. Тримаємо, тримаємо баланс. Можна триматися один за одного. Сім. І зараз на восьмий раз затримаємось. Добре?
Дуже довго.
Давай, на десять рахунків. Затримались. Один, два, ножку повище. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Встали, поміняли. Тримайся, якщо треба. Поміняли. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Умнічки. Наступна вправа. Молодець. Гарно стоїш в балансі, але ми робимо наступну вправу. І так.
Майже двадцять зробила.
Добре, далі. Що ми робимо? Ми з вами, я спочатку показую, потім будемо робити. Присідаємо, опускаємо ручки, вистрибуємо в планку. Вот тут тримаємо животик напружений, вот так не провалюємось. Тримаємо повище, потім підстрибуємо і виходимо вверх. Почекай, Діана, ми ще не почали. Якщо вам важко вистрибувати, ви опускаєте ручки вниз, робите крок. Крок, крок, крок і встали. Добре?
Угу.
Поїхали вісім разів і десять.
Двадцять.
десять.
Двадцять.
Працюємо. Вниз, стрибок, стрибок, вверх. Вниз, стрибок, стрибок, вверх. Два було. У Діанки ускладнений варіант.
П'ять.
Ще додає стрибок. Три,
Шість. Сім.
чотири,
Вісім.
п'ять,
Дев'ять. Десять.
шість,
Одинадцять.
сім,
Дванадцять. Тринадцять.
вісім, ще два.
Чотирнадцять.
І останній разочок.
П'ятнадцять. Шістнадцять.
Добре, умнічки.
Сімнадцять.
Все, все, все.
Вісімнадцять.
Тобі треба ще буде зробити бокову планочку. Далі. Готова?
Я геть не обов'язково.
Далі зробимо бокову планку, але у нас такий буде виход, вона буде більш активна. Ми станемо в планочку вниз і будемо провертатися на стопах, піднімати ручку вверх. Подивились на долонь, опустили. Планочка, поміняли.
А на небо можна?
Можна на небо, у кого що.
Якщо ви не в квартирі.
Два, три.
Або люстра.
Не провалюйтесь животиком. Чотири.
Я не провалюсь.
Ставте долоні під плечима. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Ще два разочки. І останній. Хорошо. Колінки опустили. Руками потягнулись вперед, розслабились. І так, наступна наша вправа буде така цікава. Мама або тато буде стояти в планці, а дитина буде робити два стрибочки і проповзати між нею. Не між нею, а під нею. Зараз показую. Становимося в планку спочатку на передпліччях. Ноги ставимо широко. І дитина робить стрибочок раз, два. Потім мама або тато виходить на долоні, дитина раз пролізла. Знову на передпліччя стрибок. Раз, два, пролізла. Два вже було, передпліччя. Раз, два,
Зачекай, не становся. Не Ой.
три. Добре, продовжуємо. Раз, два,
Не становся.
чотири, ще чотири.
Це четвер.
Поїхали. Раз, два, п'ять, ще три. Раз, два, обережно. Диви, дивіться, куди ви стрибаєте.
Куди ви?
Останній разочок.
Ви в прямому сенсі чи в переносному сенсі?
Добре, піднімаємось. І так, наступна вправа. Нам знадобиться якийсь предмет, будь-який. Це може бути бутилочка з водою, якась іграшка, телефон, будь-що.
Або тваринка.
Тваринку не треба, бо можна на тваринку наступити.
Можна. Я не наступлю.
А, ну, таку тваринку можна, так, клади. Тепер ми з вами будемо перестрибувати, але нам треба так перестрибнути, щоб повернутися обличчям. Оп, покласти ручки і вистрибнути в планочку. Раз, два, знову. Раз, стрибок. Планка раз, два, стрибок. Раз, два, стрибок. Раз, два. І продовжуємо. Ще чотири. Ух, активне тренування. Ще три.
Або веселе.
Два. Останній.
Хорошо. Добре.
Тепер ти через мене перестрибуєш.
Ні, через тебе перестрибувати не буду.
Ні, кролик.
Кролик перестрибує, добре. Зараз, поки кролик перестрибнув і перестрибує ще раз, <laughs> ми будемо з вами тримати планочку. Тато або мама стоїть внизу в планці, а дитина буде стояти зверху в планці. Як ми це робимо?
Не сидіть.
Ми стаємо, в планку ставимо ноги широко. Дитина ставить руки на ноги понижче, заходить правою ножкою, лівою і тримає, і тримає планочку. Тримаєш? Я там не бачу, що ти робиш. Я рахую один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Потихеньку сходить одною ножкою, другою і вверх.
А ще раз.
Добре.
Ще раз давай.
Ще раз зробимо. Хорошо. Ми можемо зараз трошки поміняти. Мама або тато стоїть навколішки, долоні під плечима, коліна під тазом. Дитина стає зараз на спинку. Тільки це можна тим робити людям, у кот-, у яких немає ніяких проблем зі спинкою, ніяких протрузій і гриж.
Прям вставать. Прям вставать.
Да, ти стаєш ножкою одною, другою і стараєшся встати.
Встать. Ой.
<laughs> Оп. Мама або тато тримає сильний прес напружений, руками відштовхується від килимка, в лопатках не провалюється. Ти стала вже?
Да, я вже встала.
Добре. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Плавненько опускайся вниз, згибай ножки, права, ліва і встала. Добре, ще раз повторю, що цю вправу можна робити тільки тим, у як-, у тим людям, у яких немає ніяких проблем зі спиною. Добре?
Або протрузії.
Так, наступна вправа. Ми піднімаємось вверх і будемо присідати і робити стрибочки, хлопочки, ручки. Добре? І так, ми стаємо спинкою один до одного. Присіли. Зробили стрибок. Хлопок. Стрибок. Стрибок. Хлопок. <laughs> І ще раз хлопок. Стрибок. Присідай, попой вниз. Оп, ти на рівних ножках стрибаєш, а надо раз присідати. Хлопок, і ще. Оп. Хлопок, і ще.
Ага. Добре, ви так зробіть ще вісім разів, поки ми тут балуємось. І так, багато планочок не буває, тому стали в планочку і будемо зараз робити хлопочки. В планочки на долонях. На долонях. Чуть відповзи. Угу, дуже зручно тут, звісно, ну ладно. І так, ти тримаєш, попу не, не піднімаєш сильно вверх і не опускаєш сильно вниз. Протилежною ручкою мені даєш хлопочок, протилежний. Оп, міняєш ручку. Оп, тримаєш прес напружений. Оцей животик напружений. Поїхали. Не провалюйся. І ще, і ще вісім.
Тільки ти, ти мені за це тренування зауважень зробиш.
Сім. Шість. П'ять. І ще давай. Чотири. Давай п'ять. Ой, по зубах. Вибач. Давай ще. Таке буває. І ще два. Останній. Один. Клас. І так, е, остання буде така цікава гра, щоб е, трошки розвеселити дитину, якщо їй ще до сих пір не весело, то ми зробимо таку гру під назвою «Дерево». Е, батько або мама стає в таку позицію, в якусь цікаву, ніби вони дерево, з якимись такими гілочками, можна одну ножку призігнути, можна ручку виставити, і берете якийсь предмет в руку. І дитина має залізти і достати цей предмет. О, а ви тримайтесь, ви маєте бути сильними, щоб не впасти. Дерево має стояти. Ого, в чотири роки це було якось легше. Давай, давай, давай. Добре. Можна поміняти позицію і взяти якісь... Давай мені ці навушники. Проскочиш? Якийсь предмет не такий просто об'ємний, щоб було цікавіше. Добре, і можна ускладнювати задачу тим, що ви не будете сильно давати якісь упори, щоб дитина вже як карабкалась, як може карабкатися. Тільки за волоси не тягни. Ай! За ніс теж не треба. Ну, давай. О, синці, звісно, будуть. Зберись, зберись.
Ай, ай, там
Давай, давай, ще трошки.
я не можу. Я думала,
Може, ще чуть-чуть, давай. Ще разочок.
я думала, взагалі там, на- там навушники.
Вот, вот там, вот там. Навушники вот там. Носочку. О!
Це дуже приємна гра. Але вона має сама потім. Після таких цікавих інтенсивних вправ бажано зробити заминку. Для цього ми потягнемось трошки, поклали ножку одну зігнуту, другу пряму. Одна зігнута, права ножка, права ножка, ліва пряма. Тепер ми повертаємось корпусом до прямої ножки, робимо наклончик вниз. Потягнулись. Угу. Потихеньку. Старайся колінку не піднімати, спинку тримати рівною, рівною, рівною. Угу. Добре, тепер ми залишили руку на нозі, а зверху іншою ручкою себе накриваємо і виглядаємо з-під плечика. Дивимось наверх, а долонь тягнемо до стопи. До моєї стопи, а не твоєї. Тепер вирівнюємось. Хорошо, вирівнюємось. Ножку перед ножкою кладемо. Ось так. Тільки треба, щоб ця ножка була в тебе. Ні, перед ножкою, отак, як в мене, подивись. Ліва ножка перед правою. Да. Рівно спинку зробили всі. І потягнулись вперед, потягнулись, потягнулись.
Що в мене ноги таки залишились. Ну окей, я
Потихеньку вийшли вверх.
іншому.
Іншу ножку тепер тягнемо. Іншу. Я сподіваюся, там все видно. Ні-ні-ні, ми стали так, ножку одну так, потягнулись. Одну зігнули, одна пряма. Потягнулись.
Так?
Да, але ж ти вже робила на цю ножку.
А мене за тобою не видно.
<laughs> Добре, давай я уйду.
Іди киш.
Давай бачок потягнемо.
Бичок типу отак?
Ні, бачок це вот так. Ти накриваєшся і, і з-під ручки виглядаєш.
А.
І тепер ножку згибаєш, вирівнюєш спинку і тягнешся. Оп, потягнулись, хорошо. Голову опустили. Вдих-видих.
Мені так дуже
Тепер зробимо кішечку добру злу. Робимо?
А, собаку.
Стаємо бачком собаку добру злу.
Я не знаю.
Собачки теж так можуть робити, напевно.
Ні, тоді кота.
Давай трошки вперед, щоб тебе видно було.
Тоді бешеного кота.
Добре, котика зробимо. І так, як ми робимо котика, ми прогибаємо спинки, витягуємо маківкою вверх.
Скажи.
Далі відштовхуємося ручками і ножками, таз підкручуємо і робимо дугу по всьому хребту. Знову прогнулись, кішечка добра, добра.
Мяу.
А тут кішечка зла.
І ще добре. Не провалюйся тазом, не провалюйся. Не провалюйся. Тут виштовхуєш себе, підкручуєш все. Тут прогнулась. Тут підкрутила.
Мяу.
І ще чотири. Не провалюйся тут спинки. Тримай колінки на ширині таза, розстав колінки більше.
Мяу.
Все, і тут носочки прижмі до підлоги. Угу. Хорошо, прогнулась і вигнулась.
Мяу. Мяу.
І ще добра і зла.
Мяу. Мяу.
І тепер колінки в сторони і потягнулась. І на цьому наше тренування підійшло до кінця.
Давайте всі похлопаємо.
Дякую, що ви потренувались разом з нами. Всім пока!
Давайте всі похлопаємо. Ти що, це виставиш в інстаграм?
Ютуб.
Тебе що, є в ютубі канал?